Вона пішла. Учора. Непомітно. Старі валізи швидко спакувала, взяла намисто, вимкнула все світло, прикрила двері і кота поцілувала, лишила каву з присмаком кориці у мідній джезві на старій плиті, в кутку опеньки, білі, печериці, гумові чоботи і вим'яті плащі. Лишила гроші в паперових клунках, десятки яблук та вчорашній кекс. Вона була, мабуть, таки чаклунка. Винюхає сліди сусідський рекс. І скімлить. По обіді виглядає. Дурненький. Думав, що у магазин. Пішла вона. Дивись, уже смеркає. Пустив хтось сніг поміж пустих низин. Таки пішла. Без будь-яких пояснень. Синиці бачили. Казали, не прийде. Я вірю їм чомусь. Та, знаєш, власне, нехай іде. Поблудить і верне.